Техніка для порятунку. Рятувальникам Кропивницького цього тижня передали нову техніку та оснащення. Надзвичайники отримали в розпорядження чотири сучасних пожежних автомобілі, екскаватор, насосну станцію та генератор. Поповнилось і спорядження рятувальників. Від обласної влади вони отримали нові бойові костюми, водолазне обладнання та засоби гасіння. На врученні нового оснащення побував Микола Мумига.
Ці новенькі пожежні автомобілі закуплені за рахунок державного бюджету торік. Кожен з них коштує майже 4 мільйони гривень. Вручити їх приїхав перший заступник голови ДСНС України Олег Мельчуцький. Він зазначив, на оновлення техніки рятувальників в країні цьогоріч передбачено 600 мільйонів гривень. До прикладу, з 2009 по 2015 рік на ці цілі гроші не виділялись взагалі.
Матеріально-технічне забезпечення і переоснащення підрозділів є одним з ключових завдань, яке ставить перед собою керівництво служби, тому що воно напряму пов'язано з оперативністю і якістю реагування і виконання завдань за призначенням.
Три пожежних автомобіля розподілять поміж пожежно-рятувальних частин Кропивницького. Один буде нести службу в Малій Висці.
Вітаю вас, товариш полковник. Перший із районних підрозділів, у кого буде така техніка сучасна на озброєнні.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Кузьменко передав надзвичайникам закуплене за кошти обласного бюджету пожежно-рятувальне спорядження.
В минулому році було прийнято рішення, яким ми близько 500 тисяч гривень виділили по програмі до 2020 року на підтримку наших рятувальників. І сьогодні ми, власне, провели другий тендер, під час якого було і придбані ці 34 комплекти спеціалізованого одягу.
Окрім пожежних костюмів від очільника області, рятувальники отримали 14 одиниць водолазного спорядження та сертифікат на 4 тони піноутворювача для гасіння пожеж. До переоснащення матеріально-технічної бази рятувальників залучають і міжнародних партнерів. Це екскаватор, насосна станція та потужний генератор – допомога від уряду Китаю. Техніку з Піднебесної одразу перевірили в дії. Рятувальники новою технікою задоволені. Говорять, у порівнянні з радянськими машинами передані автомобілі простіші в керуванні та набагато краще укомплектовані.
Машины очень хорошие, повышенной проходимости, насос мощный. И, естественно, на машинах находится дополнительное оборудование, бензогенераторы, бензопилы, компрессоры, система освещения хорошая, так что техникой довольны.
Оновлювати рятувальну техніку планують і надалі. Нині працюють над закупкою нових апаратів для дихання.
На даний час для виконання завдань за призначенням особовий склад забезпечений, але ми хочемо перевести їх на більш сучасні європейського зразка апарати на стисненому повітрі. В цьому році ми проводимо централізовану закупку апаратів і, звичайно, будемо забезпечувати, передавати їх в гарнізони.
Нове оснащення вже найближчим часом поступить в пожежно-рятувальні підрозділи міста та області. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.